Проведемо інспекцію нового офісу.
Jamendo dot com.
Минулого четверга не було відео, бо DiFreight переїжджали в новий офіс.
Jamendo dot com.
Хочемо подякувати нашим клієнтам та партнерам. Ми розвиваємось разом. А тепер до відео!
Jamendo dot com.
Привіт, я Володимир, керівник відділу закупівлі компанії DiFreight. І це третій відеоурок нашого YouTube-курсу про викуп, пошук та доставку товарів з Китаю. На початку хочу відповісти на ваше запитання. Володимир, дякую за вашу роботу, але не розумію, навіщо ви це робите? Розкриваєте усі умови роботи з Китаєм. Ви ж і самі надаєте цю послугу. Навіщо це вам? Даний курс актуальний для підприємців, котрі почали бізнес з Китаєм або тільки починають, та зіштовхнулись з проблемами.
We have a problem.
Тут ми відповідаємо на запитання і надаємо рішення проблеми. З нами ви розумієте, як відбуваються усі процеси, як це працює та як це зробити самостійно та на що звернути увагу при роботі з логістичною компанією. Ми на сто відсотків впевнені, що даний курс збільшить ефективність співпраці з нашими клієнтами. Клієнти, котрі з нами працюють вже давно, можуть виконувати певні логістичні операції самостійно та можуть знизити свої витрати на деякі послуги. А особливо це корисно для маленьких підприємств та стартапів. Наша мета – сприяти розвитку вашого бізнесу та створити умови подальшого росту, включаючи делегування завдань нашій компанії. Компанія DiFreight працює над розвитком українських підприємств та країни. Повертаємось до теми сьогоднішнього відео. Доставка по Китаю до складу перевізника. Вперед. А навіщо знати цю інформацію? Ви запитаєте, навіщо вам знати цю інформацію, якщо ваш постачальник усе організує?
Ну, ні.
Ви помиляєтесь. Не усі постачальники відповідають за транспортування товарів. В залежності від умов, постачальники надають свої тарифи. Дуже часто може бути низька ціна на товар на сайті, бо вона без доставки та без ен де ес. Не знаєте, як відслідкувати вантаж. Ваш трек не трекається. Ваш вантаж не промаркували та перевізник не прийняв його на складі. Постачальник каже вам, що ваш вантаж прибув на склад, але на складі його немає. Що робити у цих випадках? Розберемо сьогодні.
Китай поділяється на три великих регіони. Це три логістичні зони. Кожна зона має свій термін та свою вартість доставки, в залежності від габариту вантажу та способу перевезення. Китай – це та країна, де логістичне перевезення поштою може бути авіа, тому що він дуже великий. Залишайте коментар, якщо хочете, щоб я зробив експеримент. Я замовлю три однакових товари з різних зон і подивимось термін доставки та вартість. Також я розповім, як робити повернення в онлайні та не втратити свої кошти. Залиш будь-який коментар, якщо тобі цікаво. Способи доставки до складу перевізника. Авіадоставка. Доставка річним або морським способом. Доставка наземним транспортом. Морським давай, тому що з одної частини Китаю може морем швидше бути. Вони поділяються на декілька видів доставки. Перший – це кур'єрською службою. Або ви відносите у поштове відділення, або до вас приїжджає кур'єр та забирає вашу посилку. Другий спосіб – довантаження на попутний транспорт або замовлення транспорту для відвантаження. В Китаї дуже багато кур'єрських служб, тобто більше двадцяти найпопулярніших. Загалом їх більше ста. В Китаї є різна доставка – експрес та звичайна. Експрес зазвичай дорожче у півтора рази. Доставка є з рук в руки, з відділення на відділення і з відділення на руки. Для вибору оптимального варіанту доставки по Китаю запитайте у постачальника, яким способом вони рекомендують доставити вантаж до морського порту. Або зверніться до нас. Відділ викупу допоможе вам розрахувати доставку по Китаю та знайти найдешевший варіант. Тому що ми розуміємо усі ціни та терміни доставки. Розрахунок доставки за посиланням в описі відео. Хочеш отримувати більше корисного контенту? Переходь до нас в Telegram. Там купа корисного контенту про бізнес з Китаєм. Саме для вас ми підготували нове відео з лайфхаками по спілкуванню з китайцями. Які типи постачальників бувають, як не потрапити на шахраїв, як спілкуватись з постачальниками. Переходьте за посиланням в описі. Допоможіть нам поширити український навчальний контент. Зазвичай розраховуйте на сім відсотків від вартості інвойсу на доставку по Китаю. Але це залежить від габариту товару та від місця знаходження постачальника в залежності від вашого складу, в залежності від того, як далеко знаходиться ваш постачальник. Деякі постачальники враховують одразу доставку, деякі не враховують.
Тому треба перепитувати. Коли ви купуєте на китайських платформах, зазвичай там знизу написана доставка. Наприклад, як от тут. Але розумійте, щоб була правильна доставка, постачальник має внести на кожен товар ідеально правильні розміри. Якщо там розміри приблизні, то доставка буде некоректна, або більше, або менше. Тому правильна доставка по Китаю буде після модерації. Тобто ми купуємо товар, закидаємо його у кошик та відправляємо на модерацію. Після чого постачальник зв'язується з кур'єрською службою, йому надають тариф та він вносить цей тариф нам, після чого ми вносимо оплату. Трекінг посилок. Щоб затрекати посилку, потрібно зайти на сайт кью ай ді сто. Посилання на цей сайт я залишу в Telegram. Переходь. Що робити, якщо посилка не трекається? Це нормально.
Surprise, surprise.
Якщо посилка не трекається, перший варіант – це посилка не відправлена. Для вирішення проблеми потрібно написати постачальнику та дізнатись, чи відправив він посилку. Можливо, ні, або, можливо, кур'єрська служба не внесла в систему. Які труднощі можуть виникнути при доставці по Китаю? Наприклад, відправили вам трек, а отримали ви інший. Що сталося? Можливо, постачальник відправив вам неправильний трек. Або постачальник відправляв однією поштою, а приїхало іншою. Це нормально. Коли змінюється кур'єрська служба, змінюється і трек, тому вони ліплять новий стікер на коробку. Кур'єрна служба може змінюватись, бо Китай дуже великий, в різних зонах різна кур'єрська доставка. Від їх популярності залежить те, який буде у вас трек. Можливо, трек міняється, бо у кур'єрської служби, якою відправив вам постачальник, поряд немає складу, тому він вимушений делегувати це іншій компанії. Постачальник не промаркував ваш товар.
No! God, please, no! No!
Що робити? Надати обов'язково трек. Не усі постачальники маркують товар, бо, можливо, товар відправляють не вони. Щоб знайти найвигіднішу ціну та гарного постачальника, звертайся за посиланням в описі. Як вам ще один випуск про викуп та доставку з Китаю? Пишіть в коментарях, які теми ви чекаєте, ми обов'язково їх відзнімемо та надамо вам відповіді на ваші запитання. Наступного четверга розповідаємо, як знайти актуальний товар для продажу в Україні. Підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Jamendo dot com.